Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю знахідкою. Це портативний електричний розпилювач USB, який я замовив на АліЕкспрес. І я реально в захваті, що мене приємно здивувало. Швидка доставка, прийшов швидше, ніж очікував. Запакований добре, нічого не пошкоджене. Довговічний акумулятор після повної зарядки працює 2-3 години. Це дуже зручно, не треба постійно заряджати. Різні режими розпилення є: туманний і струменевий режим, а також кілька додаткових насадок, що дає можливість використовувати його для всього: поливу рослин, миття вікон і навіть машини. Зручний розмір, телескопічна ручка розтягується, тому можна дістатися навіть до важкодоступних місць. Міцний корпус зроблений із АБС пластику та нержавіючої сталі, так що виглядає надійним. Зручність у використанні: цей розпилювач для рослин оснащено шлангом та фільтром, тож вам не потрібно завжди носити з собою резервуар для зважування чи мішок для води під час поливу. Куля фільтра в нижній частині шланга може фільтрувати сміття у воді, тому ви можете використовувати цей електричний спрей у природних водах, таких як річки та озера. Кому раджу купити? Це ідеальна штука для садівників, автомобілістів і просто для домашнього використання. Легкий, потужний і багатоціловий. Висновок. Якщо ви шукаєте крутий електричний розпилювач, сміливо беріть цей. Я реально задоволений покупкою. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А де купував, в описі під відео.